Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 7 класу фізика і тема прямолінійний нерівномірний рух, середня швидкість нерівномірного руху. Перед тим, як ми розпочнемо тему, з вас вподобайка, підписка і за бажанням натисніть на дзвіночок. Поки ви це робите, я нагадаю, що наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Пояснюю теорію, пояснюю, як розв'язувати задачі, і за допомогою тестування перевіряємо, наскільки добре ви зрозуміли сьогоднішню тему. Тож не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії. От у мене є така ситуація. Автомобільчик блум-блум-блум їде. Бачите, різну відстань долає. За однаковий час він долає різну відстань. Як це буває? Як це називається? Рух, за якого тіло проходить за рівні проміжки часу різні шляхи, називають нерівномірним. До цих пір ми з вами казали про прямолінійний рівномірний рух, що тіло рухається виключно по прямій лінії і за однакові проміжки часу долає однакову відстань. Але у реальному житті такі випадки трапляються дуже рідко. Ну, згадайте, ви йдете до школи. Ви йдете не з однаковою швидкістю, десь швидше, десь повільніше. Ваша траєкторія не є прямою лінією. Так? І то давайте будемо трошки ближче до реального життя, а не ідеального. От сьогодні ми позбулися ідеалу, що з однаковою швидкістю він рухається. А тепер буде рухатись з різною швидкістю, нерівномірно. Прямолінійним, нерівномірним рухом називається рух, при якому тіло за однакові проміжки часу проходить різний шлях, а траєкторія його руху є пряма лінія. Тобто ми продовжуємо рухатися виключно по прямій лінії, просто будемо десь швидше, десь повільніше. Тобто долатимемо різні проміжки шляху за однаковий час. Сподіваюся, з цим розібралися. Далі. Навколо нас автобус теж не їде рівномірно, навіть якщо він їде по прямій вулиці. Десь він швидше, десь він повільніше, перед світлофором зупинився, до червоне світло, на зелене він поїхав, у нього швидкість змінюється. Літак під час, коли злітає або сідає, в нього теж різна швидкість. Він тут, коли сідає, він пригальмовує, коли злітає, він прискорюється, він збільшує свою швидкість. Ну от, будь ласка, автобуси, дивіться, такі двоповерхові, да, їм автомобілі <laughs> не заважають.
Наш приклад трамвая. Ракета, коли злітає, у неї теж збільшується швидкість, щоб вона улетіла. Ми на уроках фізкультури з вами, коли бігаємо, і не тільки на фізкультурі, і на перерві. Гей, побігли з товаришами на вулицю гратися, да? Десь швидше побігли, десь повільніше, десь по прямій лінії, десь по кривій лінії. Але нас сьогодні цікавить, що різна швидкість. Так от, середня швидкість – це фізична величина, яка дорівнює відношенню всього шляху, який пройшло тіло, до часу, за який цей шлях було пройдено. Тобто, щоб знайти середню швидкість, треба додати усі проміжки, на яких він йшов, весь шлях, от перший шлях, другий, третій, п'ятий, в залежності від умови задачі, і поділити на суму часу. Часу на першому проміжку, на долання другого проміжку, третього і так далі. Буде 5, буде, значить 5, буде 2 проміжки, значить 2 доданки, буде 10 проміжків, значить буде 10 доданків і вгорі, і внизу. Тільки вгорі буде шлях, а внизу у нас буде час. Шлях ми вимірюємо в метрах, незалежно це на шлях на першій ділянці, на другій, на п'ятій, десятій. Час ми вимірюємо у секундах. Теж неважливо, який це проміжок. Ну, а середня швидкість, як і будь-яка швидкість, вимірюється в метрах за секунду. Бо вгорі метр ділиться на секунду. Розібралися. Поїхали далі. Є ще таке поняття, як миттєва швидкість. Швидкість у даній точці траєкторії в даний момент часу називають миттєвою швидкістю. Ну, я не хочу знати середню швидкість взагалі, з якою я рухався від самого початку до самого кінця. Я хочу знати швидкість в даний конкретний момент, у цю мить, з якою швидкістю рухається тіло. От конкретно зараз. Це миттєва швидкість. Миттєва швидкість тіла в даний момент часу можна розглядати як середню швидкість, але за дуже малий проміжок часу, що включає даний момент. Ну, бо в реальності ми не можемо зупинити час, він протікає в незалежності від того, хочемо ми чи ні. От, і ми можемо взяти там час за одну секунду, за 5 секунд, от. Але ми не можемо взяти там 0,1 мільйонну секунди. Розумієте? Для людини взагалі реальність – це 2 секунди. Все, що довше 2 секунд, то вже минуле. Я зараз договорив визначення, і воно вже залишилося в минулому, <laughs> оскільки я говорив трошки довше, ніж 2 секунди. От і так і миттєва швидкість. Вона повинна включати даний момент часу. За одну секунду, пів секундочки, от таким чином.
Миттєва швидкість шукається як відношення шляху до часу. Ну, швидкість буде шукатися тільки як шлях поділений на час. Тільки буде різниця, який шлях, або декілька шляхів, і час, який загальний час, чи час у даний конкретний момент часу. Розумієте, да? Цим відрізняється швидкість. Шлях у метрах, час в секундах, миттєва швидкість метри за секунду. Оскільки це швидкість, як ви не називаєте величини, вони будуть вимірюватися в тих самих одиницях виміру. Шлях у метрах, час в секундах, швидкість метри за секунду. Миттєву швидкість можна побачити в автомобілях. Цей пристрій називають спідометром, хоча це не є правильно. У нього інша назва. От. Здивовані? Почитайте і знайдіть, як називається пристрій, який показує швидкість автомобіля в даний конкретний момент часу. Угу. От вона показує. Бачите, це, напевно, якийсь спортивний автомобіль, бо тут 160, а тут 260. А в чому різниця? А в тому, що тут мілі, да, за годину великими цифрами, а тут кілометри за годину. Ну, хто грає в гонки, той знає, як ми змінюємо налаштування інтерфейсу. Коли від американських одиниць вимірювання швидкості від миль за годину переходимо до кілометрів за годину. Змінюємо налаштування інтерфейсу і в кілометрах і поїхали, погнали. Але ми з вами трошки відволіклися, тому повертаємося в нашу реальність. З теорією ми розібралися. Перед тим, як перейти до задачі, я хочу подякувати спонсорам каналу, які не тільки переглядами і вподобайками підтримують, але й гривнями. Кожен з вас теж може стати спонсором, достатньо під будь-яким відеоуроком натиснути кнопку «Спонсорувати». Або ж є посилання на Приват, або в Монобанку, надсилаєте. Всі зібрані кошти йдуть на створення нових відеоуроків та перезапис старих відеоуроків у гарній якості. Сьогоднішній урок колись був створений ще в 2017 році. Зараз 2024, я його перезаписую більш якісно. З цим розібралися. Вправа номер 1. Поїхали. Автомобільчик, поїхали, ми разом з ним. Так, де умова? Автомобіль за одну годину проїхав 80 км шляху. За наступні 2 години він проїхав ще 100 км. Знайдемо середню швидкість руху автомобіля. Окей. Дано. Що нам дано? Читаємо умову задачі. Що не фантазуємо, просто читаємо і переносимо. І так, дано за одну годину. Значить, це Т1, бо в нас буде декілька часу. Да? От тут одна година, тут 2 години, значить, ми не можемо писати просто Т. Ми пишемо Т1, оскільки це стосується першої ділянки, на якій він їхав. Проїхав 80 км, значить L1 80. Потім за наступні 2 години, це вже буде Т2, це буде інший час від 2 години, ще 100 км, L2.
Знайдемо середню швидкість. В середня невідомо. Як шукаємо? Ну, звісно ж, через формулу. L1 плюс L2 поділено на T1 плюс T2. Ота велика формула, де ми писали плюс L1, L2 і LN і так далі. Ось вона для конкретної задачі. У нас є тільки дві ділянки, на яких рухався автомобільчик, два проміжки, відповідно, і два доданки. Що ж, підставляємо замість L1, L2 швидкість 80 плюс 100, а час 1 плюс 2. Угорі у нас виходить 180 км, знизу виходить 3 години. 180 ділимо на 3 буде 60 км за годину. Нагадую, дію ділення можна писати через дріб, через косу риску, через двокрапку. От така вона дія ділення. Її можна записувати по-різному. Додавання тільки через плюс, віднімання тільки через знак мінус. А от дію ділення можна писати декількома способами. Угу. Так, з цим розібрався. Відповідь обов'язково, відповідь. Цим ми вказуємо, що ми завершили розв'язування задачі, а не ще щось там собі планували зробити. Вправа номер 2. Півгодини хлопчик їхав на велосипеді зі швидкістю 24 км за годину. Бачите, хлопчик на велосипеді, сподіваюсь, всі каталися на велосипеді, маєте. Тому для вас це не повинно бути чимось таким нереальним. Потім велосипед зламався, і останні 4 кілометри шляху хлопчик подолав пішки, бідолашний. Якою була середня швидкість руху хлопчика на всьому шляху, якщо пішки він йшов 1,5 години? Йой, який жах, яка халепа. Дано. Півгодини – це 0,5 години, да? Або 1/2 години. Можна писати через десятковий дріб, через звичайний дріб. З яким вам простіше працювати, так і записуйте. В1 у нас є швидкість 24 км за годину. Потім зламався і останні 4 кілометри. Тобто перша частина шляху, це він їхав на велосипеді. Тут у нас буде L1, T1, V1. Друга частина шляху, коли він йшов зі зламаним велосипедом, L2, T2, V2. Розумієте, да, скільки у нас частин руху було? От так легше і задачу записувати. Скільки він пішки йшов? 1,5 години, тобто 1,5 години. О. Треба знайти середню швидкість. Окейушки. Значить, розв'язання. Ми знаємо, що середня швидкість шукається за формулою L1 плюс L2 поділено на T1 плюс T2. L1 шлях на велосипеді, L2 шлях пройдений пішки. Те, про що я казав. Слайд завершився, перейдемо на наступний. L1, що таке швидкість на першому ділянці? Це L1 поділено на T1. Звідси я витягаю L1. Як знайти, що нам треба? L1. Знайти треба V1 помножити на T1.
Навіщо я це все роблю? Тому що в мене немає L1. Бачите, я би підставив формулу L1, L2 і T1, і T2, але в мене L1 немає. У мене є тільки V1 і T1, тому я змушений через V1 і T1 виражовувати L1. Тепер підставляємо 24 км на годину помножити на 0,5 годин плюс 4 км поділено на 0,5 плюс 1,5 годин. 24 помножити на 0,5, сподіваюсь, вмієте множити на десяткові дроби. Якщо ні, на каналі є математика за 6 клас. Будь ласочка. Години й години скоротилися, залишилися кілометри, тут кілометри. Півгодини плюс півтори години буде 2 години. Тобто тут усе правильно. 12 кілометрів додати 4 кілометри буде 16 кілометрів, ділимо на 2 години, 8 кілометрів за годину. Та-дам! Написав відповідь, все, ми з задачкою розібралися. Далі. Домашнє завдання. Задачі розв'язали, теорію вивчили. Бонусне завдання напишіть мені в коментарях. Ребусом, яке слово я зашифрував. Хто знає, напише правильну відповідь, з мене вподобайка. Не соромтеся писати коментарі, я всі коментарі читаю. 3 цікаві коментарі потрапляють в рамочку в наступний відеоурок. В цей потрапити вже неможливо, бо я його записав. А от наступні без проблем. Тому думайте, що зашифровано, а ми рухаємося далі. Зараз у нас музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Кременець, Тернопільська область. От така велична споруда. Якщо я не помиляюся, то це церква, да, хрести на це вказують. Мені спочатку здалося, що це маєток якогось пана. А може і маєток якогось пана. А хто знає, хто мешкає в цьому місці, напишіть, будь ласка, що це за будівля така. От, дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми тим часом рухаємося далі. Тести самі себе ж не пройдуть, да? Так, тести проходжу я, вводжу своє ім'я. Тема тестів співпадає з темою уроку, 11 запитань. До речі, шановні вчителі, якщо маєте бажання придбати презентації або тести використовувати на своїх уроках, будь ласка, є в описі посилання, як зі мною зв'язатися, і там все є.
Поїхали! Починаємо тестування. І так, вкажіть швидкість тіла, яке за 2 секунди пройшло шлях 12 метрів. Можна натиснути на паузу і 12 поділити на 2 в стовпчик. <laughs> Звісно ж, буде 6 метрів за секунду. Вкажіть основну одиницю вимірювання шляху. М, км, м, д, м. Міліметри, кілометри, метри, дециметри. Звісно ж, метри. Так. Яким видом руху є рух міського транспорту? Непрямолінійний, рівномірний. Слухайте уважно і згадуйте. Прямолінійний рівномірний, прямолінійний нерівномірний, непрямолінійний нерівномірний. Загалом це непрямолінійний, нерівномірний. Так, звісно, є випадки, де транспорт рухається за прямою лінією, з однаковою швидкістю, але зазвичай рухається з різною швидкістю, рухається по своєму маршруту, який далеко не пряма лінія. У автобусах, у трамваях, тролейбусах зазвичай є карта маршрута, по якій він рухається. Можете підійти, подивитися і побачити, що там є ділянки прямої лінії, але в цілому маршрут там якась кривенька лінія. Вкажіть основну одиницю вимірювання швидкості. Метри за секунду, метри за хвилину, кілометри за секунду, кілометри за годину. Звісно ж, метри за секунду. Швидкість тіла залежить від маси тіла? Ні. Від розмірів тіла? Ні. Від шляху, яке тіло пройшло? Так. І від часу руху? Так. Як зрозуміти, залежить чи ні? Згадуємо формулу. Формулу зазвичай заносять те, що впливає на цю величину. У нас V дорівнює L поділено на T. Тобто швидкість залежить від шляху і від часу. От, будь ласочка, ми і вибираємо. Учень за одну хвилину пройшов 300 метрів, потім за 3 хвилини ще 500 метрів. З якою середньою швидкістю він рухався? Тиснемо на паузу, розв'язуємо і обираємо правильну відповідь. Не треба спішити, ви ж не на фізкультурі. Ви тут повинні зробити правильно, а не якомога швидше. І аби як. То на фізкультурі треба прибігти першим, зробити краще. Але то ж фізкультура, там свої вимоги. На уроці фізики свої вимоги. Інакше б це був один предмет, якщо все було <laughs> однакове. Так, значить що, розв'язали? Ну, звісно ж, 200 метрів за хвилину. Прямолінійним нерівномірним рухом називається рух, при якому тіло за однакові проміжки часу проходить різну відстань. Так. Траєкторією руху є пряма лінія. Так. Руху є крива? Ні. Тіло за однакові проміжки проходить однакову відстань. Ні.
Прямолінійним рівномірним рухом називається рух, при якому траєкторією руху є пряма лінія. Тіло за однакові проміжки проходить різну, ні. Тіло за однакові проміжки проходить однакову відстань. Прямолінійним, рівномірним, бачите? Так. Коли на уроці фізкультури два учні біжать на випередки, то яким є їх рух? Прямолінійним, нерівномірним. Ну, якщо 60 метрів бігти, да, а не марафон. Вкажіть основну одиницю вимірювання часу. Секунда. Не година, секунда. Встановіть відповідність. В – це метри за секунду, Т – це час, Л – це шлях. Та-дам! У мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивиться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Ну що ж, переглянемо звітуліку. Його можна зберегти, до речі, у файл або роздрукувати. Тут вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки правильних відповідей, оцінка 10. Помилок сьогодні немає, тому аналізувати нема. Що були помилки, ми б це все діло аналізували. І так, мої шановні друзі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть нерівномірну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, ставайте спонсором каналу, приєднуйтесь на сайті школа.топ, зібрані посилання на всі відеоуроки. Для вчителів є зразки матеріалів, ціни, там усе є. Моя особиста сторінка у Facebook. В Viber допомагаємо один одному з домашкою, в Instagram фоточки, в TikTok теорія за одну хвилину, так само, як і на другому нашому YouTube-каналі Швидкоматика, тільки теорія. Треба перед уроком повторити, Швидкоматика вам допоможе. Теорія за одну хвилину. Ну, а у мене, в принципі, на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях сніг, сніжочок. Тому що сьогодні у нас випав сніг 9 січня 2024. От пишете, я буду знати, що ви додивились до кінця і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. Ну, а у мене на сьогодні все. Все добре і до побачення!